То ти живеш, спиш, їсиш, засипаєш, просипаєшся, там що страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. І його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя, зі своєю мовою, зі своїми близькими оточенням, зі своїми можливостями і так далі. Тобто приходить понімання, що 99% твоїх проблем повна херня, типу у мене там нема мерса, чи у мене муж не мільярдер, чи у мене нема карт'є, просто гоніва, понял? Дичь. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за счет того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. Понял? І в цей момент така обнадьога за жизнь, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти вмираєш. Це просто жесть. Прощаєшся, з Богом розговариваєш, віриш, не віриш, в той момент починаєш вірити. Ну, я казав, у мене у самого біблійна освіта, я вірю в Бога, але в той момент дуже все міняється. І уявлення за релігію, і все. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було в мене ніяких ні ангелів, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся, і враження було, що наче так і мало бути, але ну, пізніше я розумів, що це чудо, бо я взагалі не мав вижити. І встати на ноги, і так далі. Тобто це диво взагалі, що я вижив, а то, що я ще так функціоную, як зараз, це взагалі чудеса. І дуже повезло просто мені. Я просто пам'ятаю, як ти виходиш з коми, і все твоє життя перевертається. Ти, типа, помер, твоє життя підтримують апарати, ну, я на апаратах лежав. І не було ніяких ні ангелів, нічого, при тому, що ти віруючий і так далі. Але що я з цього виніс? 100% Бог є. Тобто, ну, таких ситуацій, таких случайностей не буває. Тобто тут можна викинути повністю все. Я от вам ще не все розказую, як мене там рятували. Просто череда різних неймовірних подій. Тобто Бог точно є, творець, це програміст, думайте, як хочете, якась енергія. Но, я думаю, рая ада нема, незважаючи на те, що біблійна освіта, я дуже добре Біблію знаю і так далі. Я думаю, що наша душа переноситься далі десь в якісь інакші виміри, в інакших формах, можливо. От ми просто шукаємо на всіх планетах таких, як ми, а нема ніде таких, як ми. Вони там можуть існувати в виді душ, яких ми не бачимо своїм зором. Розумієте, наприклад.